Я отримав два золота. От, і одну з цих золотих медалей наразі я хочу продати на аукціоні.
Аби допомогти пораненому військовому, говорить учасник війни, ветеран бойових дій, тероборонівець Ярослав Платмір.
Я сам знаю, що таке операції, поранення, лікування досить таки довготривале. У мене буде другий день народження тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було поранення, це вісім років вже.
Тоді за півтора кілометра від злітно-посадкової смуги Донецького аеропорту чоловік отримав поранення.
Я побачив зарево червоне, ну на адреналіні я не відчував болю. Дуже ми вдячні хлопцям тим, що прибігли. З шостого разу тільки Б Т Р зміг під'їхати, там дуже такий шалений обстріл нісся.
Ногу врятували медики лікарні Дніпра. Далі було тривале відновлення, заняття спортом, каже Ярослав. А вже за шість років він брав участь у іграх нескорених, де переміг у двох номінаціях.
Два золота було в дисциплінах штовхання ядра сидячи, по, саме по категорії в моєму пораненні, і метання диску теж сидячи. Треба
До змагань військовий готувався.
У мене було відчуття того, що та, це сталося, я отримав два золота, думаю, нічого собі. Не в нагородах була навіть справа, а справа в тому, що е, хотілося перемогти оцей от, оцю от певну складність в пересуванні.
Тепер продає цю нагороду на аукціоні. Каже, не шкода. Сподівається, що вона допоможе зібрати кошти пораненому, такому ж, як і він був вісім років тому.
У мене є дві нагороди. У мене є орден за мужність третього ступеня, це державна нагорода, і хрест УНСО за участь в бойових діях другого ступеня. Я віддав би всі ці нагороди і взагалі та багато чого, аби повернути а, людей, з котрими я служив.
Долучитися до аукціону може кожен, стартова ціна п'ять тисяч гривень.
Писати на сторінці в Інстаграмі або в Фейсбуці.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.